Під час танення льодовиків в басейні річки Прип'ять утворилось величезне прильодовикове озеро. Воно наповнилось, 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 і в якийсь момент оця вода прорвала це озеро і вилилась в долину Дніпра. Це озеро, воно витікло за кілька днів. Тобто це був абсолютно катастрофічний паводок. Вода текла настільки швидко і потужно, що е, оці піски принесла до нас. І от якраз з проривом оцього Прип'ятського прильодовикового озера і пов'язують появу тут пісків.
Повинен бути десь, да, знак.
Він є з одного боку, я не пам'ятаю, з цієї сторони чи з тої, як їхати.
Да, повинен тут справа бути. Та я побачу зараз.
Коли військові пішли з полігону, залишився, залишилась от така от ділянка пісків дев'ятнадцять з половиною тисяч гектарів, це величезна ділянка. І вже тоді природоохоронці стали піднімати питання, що треба її заповідати. От. Там були військові, доступ був обмежений, ніхто особливо не знав, що там робиться. Так? От. А тут її, її відкрили, да? І були спроби її заповідання декілька разів, і Чорноморський заповідник, там, Інститут зоології, і ми, Державний університет, намагалися заповісти, нічого не виходило. Ми займалися <clears throat> створенням цього парку свого часу. Професор Ходосовцев якраз керував цими роботами. Тобто дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік об'їхали всю цю територію, склали детальний план, підготували наукове обґрунтування. І потім, до речі, коли вже парк створювався, <clears throat> то теж виїжджали, спілкувалися з місцевим населенням, переконували їх, щоб парк був.
Кругом тридцять добавляй.
Номер ділянки
Сьогоднішній день і номер два. Тобто О П, Олешківські піски, двадцять двадцять, нуль дев'ять нуль дев'ять.
Іван Іванович, пускайте.
Плацентієла олігіноза. В п'ятьох місцях це така методика для оцих біодиверсити плот. Міряємо глибину. Ну тут буде пісок, тут буде вісімдесят сантиметрів у всіх п'яти випадках, я думаю. А якщо це кам'янистий ґрунт, це може бути один сантиметр, може бути нуль, може бути десять сантиметрів. Там. От.
До речі, оце ж, акуратно, оце норка, тут живе ємуранчик. Кандибка. А кінгурушка тільки маленька. Ти розповідав, да, Іванович? Ні, нічого не розповідав. Оце. У нас там був один проєкт, ми їх там е, досліджували разом з спеціалістами Чорноморського біосферного заповідника. Ось вона тут живе. Стіладіпус теллюм. Я навіть по латині вивчив. Хоча сам ліхінолог. Да.
Він рухається, як, як кенгуру, стрибає такі на задніх ногах, е, а передні лапки такі зовсім маленькі.
Да.
От, і стрибає там на кілька метрів.
І виходить з норок десь за хвилин десять до закату сонця, заходу сонця, і десь години дві він оце активно бігає, живиться, то можна його побачити. А потім вже ховається. Ну, чистенькі тут. Чистенькі, без нічого. Ліхінофільних зараз тут подивимось. О, ось тут є. Нами протягом останніх п'яти років було описано один новий для науки рід. Рід названий а, на честь моєї доньки, яка зібрала один з зразків, де був цей вид а, а, знайдений. Вона повторювала за батьком те, що він робив в два з половиною роки, і щось накидала в пакетик. Ну, і валявся на столі той пакетик. Думаю, ну, донька зібрала, треба подивитися. А мені не вистачало ще одного зразка, щоб описати новий для науки рід. Відкриваю, там він є. Ну і вона назва пішла Катерина Міцис цитрарії, бо росте на оцій цитрарії, цитрарія акуліата, ось цей лишайник. От, цікавий такий, його тут дуже багато. Цитрарія акуліата, коричневенький, у нього такі маленькі а, на кінчиках зігнуті такі щетиночки, якими можна навіть його тут прикріпити, він буде тут навіть сидіти отаким чином.
Що таке, наприклад, степ, да, і поле, сільськогосподарське поле? Тобто в степу ти можеш будь-який час туди піти, ти можеш там накосити сіна, ти можеш там випасати свою худобу, ти можеш зібрати там лікарські рослини, подихати просто повітрям оцим чебрецевим. Да? А що таке поле? Тобто на поле ти не можеш піти в будь-який час, так? Поки там, скажімо, росте пшениця, ти не можеш взимку піти там на нього, чи восени, коли вже скосили, да? От ти не можеш піти, тобто це територія з обмеженим доступом. Зараз наші аграрії таку кількість хімії ллють на ці поля, що там немає комах, немає нічого. Тобто це отруєна е, територія з обмеженим доступом. От ви живете, да, і що б ви хотіли, щоб було поряд з вами? Чи ще одне поле, яких і так уже навколо е, вистачає мільйон, чи все-таки залишився клаптик степу?
Що цікаво, що ми з вами знаходимося в степу. Це такий дуб, ну, не, насправді не в степу, а в степовій зоні. А в степовій зоні є дуже багато цікавих місць, які не схожі на степ. І оце буркути – це місце, яке не схоже на а, сам степ. Завжди от е, людина бачить природу і говорить, а оце можна їсти, а оце можна пиляти це дерево, щоб його спалити, або меблі зробити, або їсти, або щось зробити. Більше далі е, мозок людини не йде. То поїсти, да, то й все. Насправді, от ми дихаємо повітрям, це екосистемна послуга. Да. Ми намагаємось е, просто сісти просто на кучугуру і десять хвилин ландшафтотерапії. І ти вже трошки іначе себе почуваєш. Екосистемні послуги – це також послуги від природи, які ми отримуємо. Не тільки їсти, не тільки пиляти дерева для меблів або для пічки. Ця територія намагалася бути розкручена з точки зору туризму. Але туристичні маршрути тут для гурманів. Це ті, які люблять такі е, затишні місця, куди ніхто не їздить, ліси, де мало людей. Але тут ось така е, ще не туристична мекка, і вона поки що має такий правильний, скажімо так, баланс між рекреацією та охороною.